Як українське законодавство захищає права дітей, наскільки воно інтегроване в норми міжнародного права та які небезпеки в захист наших найдорожчих внесла сьогоднішня війна? Про це в інтерв'ю з завідувачкою кафедри права та публічного управління Університету короля Данила, кандидаткою юридичних наук, адвокаткою Іриною Припхан.
Наше законодавство побудоване досить грамотно. Зокрема, наших дітей захищає Конституція України, це статті п'ятдесят перша та п'ятдесят друга, які гарантують рівність прав дітей незалежно від їхнього походження, а також гарантують їм батьківське піклування, також обов'язок батьків утримувати дітей до їх повноліття, забезпечувати їм здобуття повної загальної середньої освіти. Також держава зобов'язується на конституційному рівні піклуватися про дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Водночас Україна ратифікувала чимало міжнародних нормативно-правових актів, які ґрунтовно захищають права дитини. Зокрема, це Конвенція ООН про права дитини, Конвенція Ради Європи з прав дитини, а також захисту дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства, Загальна декларація прав людини, Міжнародний пакт про соціальні, економічні і культурні права. Всі ці міжнародно-правові документи, вони гарантують, безумовно, право дитини на життя, розвиток, освіту, охорону здоров'я, на достатній життєвий рівень, необхідний для її нормального розвитку. Також всі ці нормативні документи, вони забороняють будь-яке насильство щодо дітей, чи це фізичне, чи психологічне, заборона дитячої проституції, порнографії, також заборона торгівлі дітьми. Зрозуміло, що війна зумовила нові виклики, так, нові соціальні відносини виникають, відповідно, законодавство також розширюється. В цей час ми застосовуємо також Конвенцію Ради Європи про цивільно-правові відносини щодо міжнародного викрадення дітей. Раніше в нас не було такої потреби, так, оскільки це питання нас настільки не стосувалося, а також це Конвенція про стягнення аліментів за кордоном та конвенція, про відповід... яка гарантує відповідні побачення між батьками і дітьми. Ситуація склалася таким чином, що на початку повномасштабного вторгнення, зокрема третього березня дві тисячі двадцять другого року, було внесено зміни в законодавство, які стосувалися перетину кордону дітьми. Якщо раніше для того, щоб дитина перетнула кордон навіть одним з батьків, необхідна була нотаріальна згода іншого з батьків, У зв'язку з цими змінами перетинати кордон дозволялося з бабусями, дідусями, повнолітніми братами, сестрами, мачухою і відчимами без нотаріально посвідченої згоди батьків. А інші особи могли вивезти цих дітей виключно за письмовою згодою органу опіки і піклування. Це спричинило ситуацію, що багато дітей виявилися зараз розірваними від своїх батьків і не проживають разом з ними, оскільки не всі ті, хто вивозив дітей, вивозили їх з благими намірами. І ми розуміємо, що повернути дітей за кордоном надзвичайно складно. Так, і в цій ситуації е, залучаються державні органи, зокрема прокуратура, органи внутрішніх справ, органи опіки і піклування. Е, також інтереси е, сторони, яка звертається з запитом про повернення дитини, представляє Міністерство юстиції. Е, у нього є рекомендація про те, що ці справи повинні вирішуватись протягом шести тижнів з моменту звернення, оскільки якщо проходить рік, відколи дитину вивезли за кордон, суд буде детально з'ясовувати, чи соціалізувалася дитина, а можливо їй там насправді зараз краще. І в нас вже є перші судові рішення в цих справах. Зокрема, є чотири рішення про примусове повернення дітей, п'ять рішень, які завершились мировою угодою, яка передбачає, що дитина буде повернута разом з матір'ю після завершення війни. Тобто батько звертався про те, що матір вивезла дитину, він не має можливості з нею спілкуватися з дитиною жодним чином, ні телефонним зв'язком, ні відео. І таким чином зобов'язують матір після завершення війни повернутися. А одинадцять рішень судових, де відмовлено в поверненні дитини. Оскільки міжнародне законодавство оперує принципом найбільших інтересів дитини і пріоритету прав дитини.
За офіційною статистикою, понад два мільйони дітей перебувають зараз за кордоном, де мають безпечну можливість навчатися та розвиватися. Закон захищає, перш за все, право дитини на безпеку. Війна внесла свої корективи і в інші норми законодавства.
У нас склалася така раніше невизначена і непередбачена ситуація з постмортальними дітками. Це дітки, які зачаті і народжені вже після смерті спадкодавця. Маємо на увазі військовослужбовців, які померли або визнані безвісті відсутніми. Так, і до лютого дві тисячі двадцять четвертого року це питання було не врегульоване, оскільки дуже багато сімей прийняли для себе рішення, що навіть коли чоловік перебуває на лінії фронту, для того, щоб не втрачати час, там, і зрозуміло, що репродуктивні функції чоловіків і жінок в цей час різко знижуються через стреси і інші якісь обставини, для того, щоб не втрачати цей час, жінкам було дозволено здійснювати штучне запліднення. Але коли приходили дані, що чоловік загинув або визнаний безвісти відсутнім, на жаль, жінка не могла далі продовжувати ці дії. Але закон від сьомого лютого двадцять четвертого року, проголосований Верховною Радою, надав їй таку можливість. Закон передбачає, що цей репродуктивний матеріал зберігатиметься три роки безкоштовно.
І офіційна дружина зможе ним скористатися. А надалі він зможе зберігатися, якщо було відповідне заповідальне розпорядження спадкодавця. Тобто, якщо сам військовослужбовець перед смертю написав заповідальне розпорядження, що він дозволяє використовувати його репродуктивний матеріал і надалі. Водночас це спричиняє теж правові колізії, які на даний момент не вирішені, оскільки цивільний кодекс, який передбачає порядок спадкування, він надає можливість спадкувати тільки е, тим е, особам, які були вже народжені або зачаті після, е, на, на момент смерті спадкодавця. А тут ми маємо нові правовідносини, коли дитина зачата після смерті спадкодавця. І з одного боку ми захищаємо права спадкодавця, його дружини, чи цивільної, чи офіційної дружини, так? Але ми таким чином можемо порушити права інших спадкоємців, оскільки в них, щодо них буде порушено принцип правової або юридичної невизначеності. Так, вони до якого періоду вони не будуть знати, чи майно спадкується ними, чи не спадкується, чи його в майбутньому прийдеться ділити, так? Тобто це все зумовлює багато правових наслідків, які необхідно якимось чином дійсно врегулювати, оскільки це правові колізії.
Інші виклики війни, які можуть негативно впливати на психологічний стан дитини – сімейні чвари. Бувають випадки агресивної поведінки батьків.
Тут вступають в дію норми Конвенції про контакт з дітьми. Ця конвенція передбачає не тільки контакт з дітьми, які перебувають за кордоном, але й поширюється на ті правовідносини, які діють на території України. І зрозуміло, що ми зараз йдемо в напрямку толеризації і напрямку рівноправ'я прав батька чи матері. Зокрема, та ж Конституція в п'ятдесят першій статті зазначає, що гарантується право на батьківство, материнство. Тобто обидва ці терміни вживаються в Конституції України в одній статті, в одній нормі на рівні. Суд вправі визначати порядок спілкування батьків з дитиною, якщо вони не можуть в добровільному порядку погодити це питання. Звісно, для дитини це травматично. Ми зараз стикнемося з ситуацією, коли психологи це будуть, напевно, найбільш затребувані професійно люди. І щодо дітей військовослужбовців, ми повинні це теж усвідомлювати. Ці діти будуть зустрічатися з певним насиллям і агресією, з якою вони не були перетинені раніше, так? Тому що батько, який повертається з війни, батько, який повертається у відпустку на два-три тижні, у нього немає того періоду, який передбачений міжнародним законодавством. Зокрема, міжнародне законодавство передбачає, що військовий, який повертається з зони активних бойових дій, він повинен бути в спеціальному центрі два тижні під наглядом психолога.
Відходити емоційно, психологічно і фізично від того стресу, в якому він був. І аж після того йому дозволяють повернутися до своєї сім'ї і спілкуватися з ними. А в нас військові вранці приїхав, і він вже спілкується з сім'єю. І коли вони звикли, що всі питання вирішуються через агресію, через силу, дітки, особливо такі маленькі, можуть бути до цього не готові. Вони можуть не впізнати тата, який вже не говорить, а застосовує мову якусь сили, а не вербальне якесь спілкування. Тому діти будуть зазнавати особливих психологічних травм.
В деяких сім'ях, не у всіх, звичайно.
В деяких, так, в деяких, не у всіх, але
Так, так. І тоді звертатися ви радите до психолога все.
обов'язково раджу звертатися до психолога, навіть якщо військовий повернувся фізично здоровим, ми розуміємо, що те, що вони бачили на передовій, це насправді дуже складно. Психіка не відпускається дуже швидко, часто військові самі не хочуть звертатись до психолога, оскільки вони вважають це для себе якоюсь образою. Але ті люди, які безпосередньо з ними в контакті, зокрема їхні дітки, психіка буде піддаватися особливому тиску. Тому я однозначно раджу звертатися до психолога. Мені здається, що у двадцять першому столітті це нормально, правильно і необхідно. За кордоном кожна сім'я має свого психолога, в школі з дітками працюють психологи, в університетах є всі support team, команди, які допомагають всім соціалізуватися, допомагають якось перебороти кризи, які є.
Отож, український закон повністю захищає всі права дітей, як і міжнародне право. Інше питання – як реалізується законодавство в житті.